Геть! І зека! Геть! Зека! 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 І
Шановні друзі, шановна театральна спільнота, всіх сердечно вітаю. В часі, коли Україна переживає своє становлення, повернення до себе, коли після таких трагічних і разом з тим героїчних подій прикута увага до України, до її прагнень, саме театр, де є жива емоція, де є щирість, є тою силою і тою магією, яка представить ще в кращому світлі Україну. Ви знаєте, щодня на Майдані народжувалося щось нове. Була масу цікавої поезії, було масу цікавих ідей. Цей градус треба зберегти. І саме мистецтво, саме театр, саме культура має підтримати цей градус щирості, ідей і відкритого нерву, який буде зберігати ту цікавість до України, до її народу, до європейського майбутнього нашого народу. Я всіх сердечно вітаю, бажаємо натхнення, бажаю гарних вражень і шкодую, що зараз безпосередньо не з вами. Щасливо, гарної роботи!